Привіт, мої рідні! Христос посеред нас! Є і буде. Я залюбки знову продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. У нас сьогодні дуже прекрасне читання. Батьку, благослови, будь ласка. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоби судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їх діла були погані. Господи, Царю мій святий небесний, я безмежно дякую Тобі за те, що саме рік тому назад, коли було дуже складно, Ти послав мені в підтримку Духа Свого Святого, який підтримав мене і підтримав моїх побратимів, і також підтримав весь мій український народ. За це я Тобі, Господи, дякую. І пропоную вам, щоб ми згадали те відео, яке набрало найбільше переглядів. Але я думав, що я не доживу до наступного дня. Я пам'ятаю цей холодний ранок, я пам'ятаю саме, де це було записано. Господи, Царю мій святий, слава Тобі. Амінь. Всім привіт, дорогі українці! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Дивіться, що стосовно цього сказано в цій святій книзі. Звернення до всіх воїнів Христа. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім. Не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Я впевнений, що ми неодмінно з Божою поміччю ми переможемо. Тримаємося. Хлопці, я не є священник, але я молюся за вас кожного дня. І також переживаємо з усім нашим українським народом. Честь і хвала всім воїнам, кожному українцеві, який допомагає зараз в ці нелегкі часи. Бережи вас, Боже і Господи, прошу Тебе, благослови всіх нас до перемоги. Тримаємося! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим героям!